Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді гарний будинок, знаходиться в дуже тихій, гарній області. Називається село Малі Юначки, це Хмельницька область. Значить, будинок в Хмельницькій області розташований в мальовничому селі, де є ліс та річка. До зупинки поїзда пішки 10 хвилин. 52 квадратних метра площа цього будинку, трьохкімнатний, гарна, тиха, чудова область для переселенців, які хочуть переїхати та не орендувати житло, а жити в власному житлі. Дуже гарна, чудова ціна, переїжджаєте всією сім'єю і гарно проживаєте. На пенсію жити буде чудово. Ціна його дуже смішна, 110 тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника напряму, без агентства та і так далі, знаходиться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходите, перше оголошення, зв'язуйтесь, домовляйтесь та купуйте гарну нерухомість за смішною ціною. З вами був я, всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, всім до побачення.